У ранній доступ вийшов сиквел популярного роуглайку Hades – Hades два. Це друга найочікуваніша гра у Steam. Детальніше про список бажаного та інші найочікуваніші ігри ви можете дізнатись у відео у правому верхньому куті. Незважаючи на ранній доступ, у неї прямо зараз грають сто тисяч гравців. Hades два стала хітом продажу у Steam та Epic Games, лише позитивні оцінки на Metacritic та в обидвох магазинах. А найкрутіше, що у Hades два є хороша українська локалізація від розробника. Тож давайте розбиратись, чим вона всім сподобалась. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Hades два. Почнемо ми з доволі цікавого сюжету. Поки ви дивитесь на геймплей, я розповім історію. Так як Hades два це сиквел Hades, ми почнемо з Загрея, головного героя першої частини та сина Аїда. Він хоче втекти з підземного світу та зустрітися зі своєю матір'ю Персефоною, яка покинула його з Аїдом після його народження. Тут і криється основна механіка roguelike dungeon crawler першої Hades. Кожен раз ви піднімаєтеся все вище і вище, щоб перемогти фінального боса та порозмовляти з Персефоною. Основною ціллю Загрея є покинути свій дім та жити на поверхні. У кінці вашого рану на поверхні Загрей зустрічає Персефону у своєму котеджі, та, поговоривши з ним та пояснивши йому, що він не зможе жити на поверхні у жодному разі, його повертають назад до Аїда. Це перша кінцівка, є ще друга на вашу десяту втечу, коли можна запросити Персефону назад до світу мертвих, та третя, остання і справжня кінцівка, на якій засновується сюжет Hades два. У третій кінцівці вам треба втекти більше ніж десять разів, запросити Персефону назад у світ мертвих та прокачати відношення з усіма богами. Тоді ви можете попросити Персефону та Аїда пояснити іншим богам, що Загрей – це їх син, тому він пов'язаний з богами Олімпу, він по суті племінник Зевса та Посейдона, а також розповісти їм про те, що Загрей не може вийти з підземного царства, ну чи й влаштувати пир на честь воз'єднання сім'ї. Але, як виявилося, у Hades два у Загрея була і молодша сестра Меліноя, за яку ми і граємо. Коли вона була мала, Кронос повернувся з Тартар та напав на богів Олімпу, на людей та на підземний світ, тобто на всіх одразу. І якщо вірити словам Меліноя та Гекаті у Hades два, то і Аїд, і Загрей, і Персефона були вбиті, а боги Олімпу у облозі. Геката, у свою чергу, разом з декількома іншими богами мертвих та магії навчили дівчину магії та бойовим мистецтвам, щоби та могла знищити Хроноса з поміччю богів. З цього і починається гра. Ви намагаєтесь на цей раз спуститися глибше у Тартар, помираючи та перероджуючись на своєму шляху, відкриваючи пасивні вміння у вигляді карт Таро, покращення табору у вигляді нових зіль та відкриваючи нову місячну зброю за срібло. Якщо комусь це цікаво, то сюжет нової гри плюс-мінус заснований на грецькій міфології. У оригіналі, якщо так можна сказати, Меліноя з грецької темномисляча, богиня привидів, духів, кошмарів та страху. Незважаючи на те, що вона насилає на людей кошмари та галюцинації, вважалося, що за пожертвування та молитву вона може дати поговорити з мертвим родичем або коханим, або допомогти знайти їх у світі мертвих. Напевно, тому вона має одну руку зелену з видимою кісткою у грі. Її зв'язок з Артемідою, Гекатою та іншими теж заснований на грецькій міфології. Геката, богиня магії, навчила її магії. Як точно вона познайомилася з Немезидою, Одіссеєм та Артемідою, невідомо, але Артеміда навчила Меліноя захищати себе. У грі ж Геката є наставницею для Меліноя, а Артеміда подругою сестрою.
Я не пройшов ще гру на сто відсотків, тому не можу сказати, чи придумали розробники причину, по якій Меліноя знайома з Артемідою та Гекате, чи ні. Спойлерити кінцівку, бекграунди інших персонажів та деякі інші сюжетні моменти я не буду. Краще перейдемо до розбору геймплею. Сказати, що геймплей Hades два та один однаковий, це одночасно і правильно, і ні. Приводжу приклади. У першій частині у бою у вас може бути лише одна зброя. Ліва кнопка миші – це атака, а друга – це частіше за все далекобійна атака. Ще ви можете затиснути будь-яку з цих кнопок, потримати, заряджаючи атаку, тоді вона завдає більше шкоди та, наприклад, б'є по області. А у новій частині все те ж саме, але на заряджені атаки є окремі бонуси, заряджені атаки тепер витрачають ману та мають унікальні ефекти. Наприклад, заряджена атака стартового посоха б'є по лінії, а заряджена далекобійна атака цього ж посоха – це куля, яка приголомшує першого супротивника, з яким зіткнеться. І це розповсюджується на всю зброю. Заряджені атаки – це частіше за все закляття, які іноді завдають більше шкоди, ніж сама зброя. Заряджені атаки зараховуються як окремий тип атаки, тому отримують бафи окремо, а не як було у першій частині плюс десять до атаки – це плюс десять до атаки до всіх типів. У першій Hades є можливість вистрілити променем або кулею шкоди, яка витрачає спеціальний заряд, який вам потрібно підібрати з супротивника, коли він помре або через п'ятнадцять секунд. До цього ви не зможете ще раз кастувати це закляття. А у Hades два замість касту є прокляття. Прокляття не витрачає мани та має невеличке ка де. Воно сповільнює ворогів у області дії та збільшує вашу шкоду по ним. Також ви можете заряджати прокляття, щоб покращити бонуси від нього, але поки ви будете його заряджати, ви не можете рухатись та, звісно ж, витратити ману. Тобто механіки Hades два – це покращені та поглиблені механіки з першої частини. Те ж саме можна сказати і про level design. У Hades після зачищення кімнати вам відкриваються проходи до інших кімнат, і ви можете обрати, який лут вам там випаде після зачищення наступної кімнати. У Hades два все те ж саме, але у вас більший вибір, і ви бачите, наприклад, що у наступній кімнаті вам випаде благословення Зевса, не як у першій частині, що тільки предмети або золото. Наприклад, у наступній кімнаті є торговець. Також після деякого босу у вас з'являється можливість повторно зачищати кімнату, щоб отримати новий лут та відкрити шорткати до наступного боса. Тобто знову все те ж саме, що у Hades, але покращено і оновлено. Щодо супротивників та механік на самому левелі, тут все те ж саме. Супротивники – це частково просто рескіни старих ворогів. Є щити та інстакіли, можливість добувати срібло та рибалити, тут без змін. Але я думаю, достатньо порівнювати дві гри, бо вже стало зрозуміло, що це хороший сиквел з новими механіками та покращеними старими. Давайте краще поговоримо про найцікавіший для більшості глядачів аспект. Реіграбельність. Звісно ж, це роуглайк, а цей жанр передбачає реіграбельність. Але як фанат роуглайків можу сказати, що буває два типу ігор цього жанру. Цікаві, але дуже гріндові, для прикладу Dead Cells та Enter the Gungeon, а бувають ті, у яких є теж елемент прокачування зрану від рану, але не такий гріндовий.
Як, наприклад, Hades або Binding of Isaac. Я не кажу, що Dead Cells та E T G це погані ігри. У мене в Enter the Gungeon більше годин, ніж у всіх роуглайках разом узятих, але я не уявляю, як пройти далі, ніж третього боса стандартною зброєю, а не тією, яку ви відкрили у хабі. Hades два у цьому плані легше та зроблена орієнтовано на всіх, і на любителів цього жанру, типу мене, і на тих, хто перший раз про такі ігри чує. Після кожної смерті ви повертаєтесь у табір з накопленими під час забігу ресурсами, кістками, квітками, сріблом, нектаром і тому подібне. У таборі ви можете продавати та купляти речі за кістки, дарити персонажам нектар, щоб підняти з ними відносини та отримати від них кільця, за срібло відкривати зброю та інструменти, а з інших інгредієнтів варити зілля, які більше служать як закляття з пожертвою, які, наприклад, викликають ен пі сі до вас у табір або відкривають доступ до нової локації. Найголовніше, що ви маєте зробити у таборі, це відкрити та обрати карти Таро. За допомогою карт Таро ви можете отримати постійні бонуси на весь ран, по типу хіл після кожної кімнати або збільшену кількість мани, унікальні властивості для прокляття і тому подібне. Але ви можете обрати лише обмежену кількість карт, приблизно або дві дуже сильні, або дві сильні і один пасивний бонус, або п'ять малих пасивних бонусів. Вони кардинально не змінюють ваш геймплей, але просто його покращують. Саме не полегшують, а покращують. Бо під час гри в Elden Ring, ще коли гра тільки вийшла, я читав багато відгуків про те, що механіка праху, самонів, руйнує Elden Ring та роблять босів легше. Але деякі боси, типу вогняного гіганта або Мога, зроблені так, щоб ви билися з ними разом з яким-небудь самоном. Бажано, звісно ж, сильним та прокачаним. У Hades два те ж саме. Часто бачу відгуки типу карти Таро сильно полегшують гру, тому проходити з ними не вважається правильним серед ком'юніті. А навіщо тоді розробники їх додали та побудували деякі механіки навколо того, які саме карти ви екіпірували? Тому не будьте такими трайхардерами у лапках та грайте нормально. На відміну від Таро, зброя дуже сильно змінює ваш стиль гри, та навіть благословення, які вам краще взяти. Наприклад, з мого досвіду для сокири краще взяти благословення Деметри та заморожувати ударами і отримати час робити заряджені удари. А от для палиці краще обрати благословення Афродіти, тоді ваше прокляття буде збирати ворогів в одну точку, що дасть вам можливість бити їх ударами по області. І те, про що я казав, тоді треба змінити і ваші карти Таро. Для посоха, наприклад, взяти фурії, щоб вороги, вражені прокляттям, отримували більше шкоди. Якщо вам було б цікаво подивитися гайди на Hades два, пишіть у коментарях. Ну а ми перейдемо до найкращого аспекту цієї гри. Так, як ви вже помітили по футажах та по сторінці у Steam, у Hades два є дуже якісна українська локалізація. Спочатку розробники не хотіли її додавати, бо тексту реально дуже багато, навіть вже не кажучи про діалоги, але гравці просили і просили їх, тож у січні двадцять третього року Supergiant Games твітнули про пошук перекладачів додатково для турецької, української та грецької. Цікаво, що вони не подумали про переклад гри, заснованій на грецькій міфології на грецьку мову, але добре, що все ж таки зробили. І у квітні двадцять четвертого року у Steam з'явилася інформація, що Hades два вже перекладено на українську мову. Локалізація просто ідеальна, краще ніхто б не зробив. Є деякі проблеми з прислів'ями та виразами, а ще трохи погравши, я зрозумів, що перекладачі не дуже розуміють староанглійську. Ну і ще їм важкувато далися ритуальні формули, але загалом переклад краще, ніж у Baldur's Gate три. І єдине, що мене все ще хвилює, це хто робив цей переклад. Я ніде не можу знайти інформацію про фірму чи студію, ні на Вікіпедії, ні у новинах, навіть у Steam нічого немає. А це важливо, бо є шанс, що переклад робила російська студія. Звичайно, нічого вказуючого на це немає, як, наприклад, у Ghostrunner два, в якому переклад на українську це скоріше смішно написані російські слова, бо студія, яка робила переклад, була російська, і напевно їм здалося, що все таки має бути. У Hades два переклад з нашими жартами і прислів'ями, хорошою правильною українською, навіть помилок у тексті немає. Знаєте, не хочеться бути параноїком, але шанс того, що цей переклад робила російська студія, може й малий, але ніколи не дорівнює нулю. Ще у когось може виникнути питання, чому гра у ранньому доступі. По-перше, розробники і самі все добре розписали. Це для того, щоб швидко вносити зміни, фіксити баги та ребалансити щось по запиту ком'юніті. Також Supergiant Games планують ще додавати контент, зброю, апгрейди, локації, босів тощо. А коли вже у грі буде все, що вони задумали, то Hades два і вийде з раннього доступу. Я б на вашому місці не чекав на це і купив гру зараз. Вона коштує своїх грошей, ще й підтримаєте розробників, які додали українську локалізацію у таку хорошу гру. Багів та проблем я взагалі не зустрів. Тестери свою роботу зробили на відмінно. Ще один цікавий момент, зв'язаний з раннім доступом, мені дуже сподобався підхід розробників до Hades два. Цим інді-студії краще, ніж великі корпорації. Прямо у грі ви можете подивитись їх roadmap, в якому вони написали плани та нотатки розробників про новий контент, який вони хочуть додати, коли вони його додадуть, та про те, коли гра вийде з раннього доступу і таке інше. Ця інформація буде доповнюватись після кожного великого оновлення, і у вас завжди буде доступ до ніби новин про майбутні гри. Тож висновок я можу сказати, що це хороша гра. Я рекомендую вам її купити не тільки тому, що це якісний продукт, який є ідеальним роуглайком та грою у серії Hades, а й тому, що у ньому є українська локалізація. Якщо вам подобається реіграбельність у іграх, подобається проходити данжі, вбиваючи монстрів та босів, подобаються ігри, у яких смерть це не поразка, але початок, подобається така стилістика та ізометрія, то Hades два це гра для вас. Я лише рекомендую, ділюся своїми враженнями та думками, а грати чи ні вирішувати вже вам. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних оглядів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.